Друже, нарешті ти знайшов правильний підхід до дівчат. Марисю захомутав, з Лідою фліртуєш.
Що ти робиш у Нью-Йорку? Як ти мене тут знайшов?
Я все ж таки психолог.
Тату.
Я у Нью-Йорку, тому що ти тут.
Добрий ранок. Який же він добрий. Вночі були запуски розвідувальних Б П Л А просто з середини міста, з території однієї з промзон.
До речі, я виростив трьох дітей на зарплатню викладача.
Майор Тимощук, військова розвідка. Ми зараз шукаємо диверсійну групу, яка виробляє і підкладає саморобні вибухові пристрої.
Але я найму людину, яка його знайде, а потім найму вбивцю. Біса не жени, брате. Що каже старий? Слухай, ми віддалилися одне від одного. Я віддалився. Добре. Лишилося тут прізвище, ім'я по батькові і підпис. Я підтвердив. Розстрілять. Опустіть зброю. Це зайве. Чувак, слухай, я взагалі не маю жодної кар'єри. Тому не знаю точно, що ти зараз відчуваєш. У мене проблеми на роботі. Я майже банкрот.
Ви вперше цим займаєтеся, але у нас дуже серйозне завдання, тож прошу зосередитися.
А що ви тут робите?
Прийшов до вас. Ви ж казали, що завжди готові нам допомогти.
Як ви мене знайшли?
Навіть коли ви вимикаєте телефон, для розвідки немає неможливого.
Ти не грузи. Треба передати в лабораторію, там розберуться. Ну, давай сюди.
Не забувайте, що справа. Може, вас також
Христина казала, що справа в квітах. І це ти передала йому ту підвіску. Може, планувалося, що він має бути з тобою? Угу. Тому пропоную цю Джоанну шукати за іншими деталями. Може, щось з цього справжнє. Але я в такому не шарю. Жінки краще розбираються.
Не можу я цього зрозуміти. Навіщо тоді було морочити мені голову?
Там якась шляпа коїлась, наче бізнесмена на ринку вальнули. Копи шаряться. Я поки перечекаю.